Дев'ятниця до святого Спиридона Тримифунтського. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче святителю Спиридоне, заступайся за мене грішну, щоб я з твоєю допомогою могла мужньо і успішно переборювати спокуси злого духа та всі мої пристрасті і походження. Закрий двері мого серця перед прагненням земної слави і дочасного майна. Не дай доступу ненависті і заздрощам, віджени від мене гріховні думки і бажання та дай силу подолати їх. Амінь. День п'ятий. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя» (Мт. 5, 7). Навчаючи народи, Христос голосить: «Все, отже, що бажали б ви, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм, це ж бо закон і пророки». Якщо ми очікуємо для себе від других допомоги і співстраждання, коли терпимо хвороби, убогість, переслідування, то згідно зі справедливості інші також мають право очікувати від нас такого ж співстраждання і такої ж допомоги. Про це Ісус запитуватиме нас на страшному суді, адже Він говорить: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу, бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному із моїх братів найменших, ви мені зробили». Вчинки милосердя надзвичайно різноманітні, але і прояви лиха також багатогранні. Слід пам'ятати, що творити добрі вчинки необхідно не з гордістю і самовихвалянням, а з любов'ю та готовністю співстраждати з потребуючими. Святий Спиридон дає нам яскравий приклад цього. Один тримифунтський мореплавець прийшов до святого Спиридона з проханням про позику грошей. Отримав ці гроші, адже Господь навчав: від того, хто хоче позичити у тебе, не відвертайся.
Перепродуючи різноманітний товар, мореплавець таким ремеслом кормив свою сім'ю, проте великих статків не мав, а навіть і навпаки. Святий Спиридон усі церковні кошти і свої власні запозичив торговцю. Він відкрив шафу в його присутності і, взявши звідти вказані гроші, передав їх потребуючому. Закупивши все необхідне, мореплавець пішов у плавання і, продавши свій товар та отримавши за молитвами святого великий прибуток, приніс борг Спиридону. Святий Спиридон сказав: «Поклади гроші у шафу, звідкиля, як ти бачив, я тобі дав їх». Чоловік поклав гроші у вказане місце. Коли прийшла пора знову вирушати в дорогу, то він прийшов до свого благодійника. Святий Спиридон запропонував йому самому взяти гроші з шафи. Мореплавець взяв їх і після повторного щасливого плавання та отримання великих прибутків приніс гроші, щоб віддати борг. Спиридон поступив за своїм звичаєм, сказав поставити гроші на своє місце. Якось охоплений пристрастю грошолюбства і користолюбства, він удавано задзеленкотів грошима, але на місце їх не поставив. Удаючи із себе чесну людину, мореплавець закрив шафу і пішов, думаючи ошукати святого Спиридона. Через певний час він обіднів, бо привласнене чуже робить із багача убогого. Мореплавець знову прийшов до святого Спиридона за позикою. Спиридон і на цей раз послав його до шафи, але грошей там не було. Тоді мореплавець промовив: «Отче, але я тут не знайшов грошей взагалі». Святий промовив: «Ти добре їх пошукай, бо з того часу, коли ти їх там поклав, туди їх ніхто не забирав». Пошукавши і нічого не знайшовши, мореплавець знову сказав святому: «Але тут нічого нема». Божий чоловік сказав йому тихо і лагідно: «А як ти хочеш знайти там те, чого ти не клав?» Мореплавець, побачивши, що не зміг приховати від святого свій негідний вчинок, кинувся в ноги святому, просячи про прощення. Спиридон дав йому урок побожності і відпустив, простивши весь борг. Молитва до святого Спиридона.
О преблаженний святителю Спиридоне, ублагай доброту чоловіколюбця Бога, нехай не засудить нас по наших беззаконнях, але нехай вчинить з нами за милістю своєю. Випроси нам, рабам Божим, імена. У Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне. Визволи нас від усяких бід душевних і тілесних, від усякої журби та диявольських підступів. Молися за нас біля престолу Вседержителя і благай Господа, нехай подасть багатьох гріхів наших прощення, тихе і мирне життя, та нехай дарує нам бездоганну і мирну кончину нашого життя. Нехай сподобить нас вічного блаженства в майбутньому віці, та нехай безнастанно засилаємо славу і благодарення Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вервиця до святого Спиридона. Посилання на вервицю буде в описі відео і в коментарях під відео. Слава Ісусу Христу!